Літо – активна пора у кліщів. Вони можуть не тільки зіпсувати нам відпочинок, а й нанести значну шкоду здоров'ю. Хвороба Лайма – один із наслідків укусу кліщів. Ця інфекційна хвороба передається через укуси кліщів і має характерні симптоми.
При дослідженні кліщів достатньо висока ступень їх інфікування бореліями, тобто при укусі кліща людина може заразитися хворобою Лайма. Інкубаційний або латентний період, скритний період хвороби триває від 2 до 30 днів. Початок хвороби не гострий. На шкірі, де був укус кліща, з'являється пляма рожевого кольору з чіткими контурами з розміром з 5-копійчну монету до розміру долоні дорослої людини.
Пляма, що утворюється на місці укусу, тримається близько 2-3 тижнів, потім зникає назавжди. Але на цьому хвороба не зупиняється.
У цей початковий період хвороби у людини може погіршитися загальне самопочуття, іноді з'являється лихоманка, слабкість, головний біль. Важливо в цей початковий період не пропустити хворобу Лайма та звернутися до лікаря за консультацією.
Допомога лікарів при цьому захворюванні обов'язкова, адже через декілька місяців воно може прогресувати і збудники інфекції потраплять до внутрішніх органів людини.
Формується так званий лайм-артрит, лайм-гепатит, лайм-кардит. Дуже часто страждає центральна та периферійна нервова система, а саме може бути неврит, менінгоенцефаліт.
Дмитро Яковенко звертає увагу прихильників сирого молока. Його вживання також може спровокувати хворобу.
Буквально на днях до нас потрапила дитина, яка вживає некип'ячене молоко. А це не тільки шлях зараження туберкульозом, це не тільки шлях зараження кишковою паличкою та різноманітними кишковими інфекціями, але і хворобу Лайма. Бо ми часто дуже думаємо, якщо вкусив кліщ, звернулась пляма, отут треба подумати над хворобою Лайма.
Такі захворювання, як енцефалопатія та кардит, можуть бути спровоковані укусом кліща, навіть якщо він відбувся декілька років назад. Споживати необроблену тваринну продукцію також дуже небезпечно, адже тварини можуть бути носіями інфекції.
Дуже звертаю увагу на прихильників це парного сирого молока та продуктів таких. Бо корови, кози можуть бути резервуаром інфекції, їх також кусають кліщі. А перебіг хвороби Лайма може бути атиповим, коли не було укусу кліща та появи еритеми або плями. Тобто дуже складно лікарю потім у подальшому встановити діагноз хвороби Лайму.
Будь ласка, це слід пам'ятати.
Якщо ви виявили кліща на тілі, його необхідно видалити. Для безпечного та правильного видалення кліща необхідно звернутися у медичний заклад до хірурга або травматолога. Лікар спробує видалити комаху цілком, тому що це важливо для подальшого вивчення кліща санітарно-епідеміологічною службою з метою виключення його інфікованості. Якщо ж такої можливості немає, то видалення слід провести самостійно, дотримуючись наступних правил. Не знімайте кліща голими руками. Видалити комаху можна, зачепивши головку петлею міцної нитки. Шляхом послідовних плавних потягувань нитки то вправо, то вліво досягають повного звільнення хоботка кліща зі шкіри. Не слід видаляти кліща за допомогою вазеліну, підігрівати його за допомогою сірників, намащувати подразнюючими засобами. Тож будьте уважними під час прогулянок у парках та лісосмугах, бережіть себе та своє здоров'я.